Вітаємо вас! Продовжуємо вивчення правил дорожнього руху. На дев'ятому занятті ми розглянемо дві теми. Це попереджувальні сигнали і початок руху та зміна його напрямку.
Попереджувальні сигнали застосовуються для своєчасного інформування учасників дорожнього руху про намір виконати маневр, привертання уваги до транспортного засобу, виділення транспортного засобу в потоці, для попередження в небезпечних ситуаціях, тобто попереджувальні сигнали служать засобом обміну інформацією між учасниками дорожнього руху. Перший попереджувальний сигнал – це сигнали, що подаються світловими показчиками повороту. Такі сигнали відповідного напрямку водій повинен подавати перед початком руху і зупинкою, а також перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Інакше кажучи, перед тим як повертати кермо, попередьте про це інших учасників дорожнього руху. У разі відсутності або несправності світлових показчиків повороту, сигнали лівого повороту подаються лівою рукою, витягнутою вбік, або правою рукою, що витягнута вбік і зігнута в лікті під кутом 90 градусів. Сигнали правого повороту подаються правою рукою, витягнутою вбік, або лівою рукою, витягнутою вбік і зігнутою в лікті під кутом 90 градусів. В разі відсутності або несправності сигналів гальмування, такий сигнал подається лівою або правою рукою, піднятою вгору. Подавати сигнал показчиками повороту або рукою належить завчасно до початку маневра з врахуванням швидкості руху, але не менш ніж за 50-100 метрів у населених пунктах і 150-200 метрів поза населеними пунктами, для того, щоб інші учасники дорожнього руху своєчасно зреагували на зміну напрямку руху. Припинити подачу сигналу необхідно одразу після закінчення маневру, коли транспортний засіб буде рухатися прямолінійно. Якщо сигнал подається рукою, його слід закінчити безпосередньо перед початком виконання маневру. З точки зору безпеки дорожнього руху, сигнал повороту не потрібно подавати, якщо водій рухається по заокругленню дороги і інших альтернативних напрямків руху не існує. В даному випадку рух можливий тільки в одному напрямку і сигнал правого повороту подавати не потрібно.
Сигнал повороту забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників дорожнього руху. Наприклад, не слід подавати сигнал правого повороту перед перехрестям, якщо ви маєте намір проїхати його прямо і зупинитися одразу за ним, так як ви бачите на моніторі. Такий сигнал буде неправильно сприйнятий іншими водіями. Пам'ятайте, що подавання попереджувального сигналу не дає вам ніякої переваги в русі і не звільняє від вжиття запобіжних заходів. Наступний попереджувальний сигнал – це звукові сигнали. Подавати звукові сигнали у населених пунктах забороняється, крім випадків, коли без цього не можна запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Поза населеними пунктами звуковий сигнал можна подавати, наприклад, для привертання уваги водія транспортного засобу, який обганяється. Перемикання світла фар. Щодо застосування такого сигналу в правилах дорожнього руху зазначені тільки два випадки. Це, по-перше, для привертання уваги водія обганяємого транспортного засобу і, по-друге, в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, якщо вас засліплюють фари зустрічного транспортного засобу, можете застосувати перемикання світла фар. В реальному житті водії знайшли такому сигналу набагато ширше застосування. Наприклад, якщо при проїзді перехресть чи пішохідних переходів виникають складності щодо черговості проїзду, як в ситуації, яку ви спостерігаєте на моніторі, можна дати дорогу іншому водієві або пішоходу. Для цього застосуйте перемикання світла фар. Подайте один короткий дальній сигнал. На мові водіїв це означає «бачу, пропускаю». І навпаки, якщо ви бажаєте, щоб вам дали дорогу, подайте один довгий дальній сигнал протягом 3-4 секунд або два коротких. На мові водіїв це прохання дати дорогу. Якщо ви помітили якісь проблеми з попутним транспортним засобом або з вантажем, який він перевозить, а його водій цього просто не помічає, припустимо, в нього відкрився верхній багажник, подайте йому декілька коротких дальніх сигналів. Якщо ви проїхали якусь складну ділянку дороги, наприклад, місце дорожньо-транспортної пригоди, тоді можна попередити про це зустрічних водіїв за допомогою перемикання світла фар. Побачивши такий сигнал, вони, скоріше всього, знизять швидкість, навіть якщо не перевищували її, подумавши про міліцейський контроль.
В будь-якому випадку зниження швидкості руху водіями і підвищення уваги буде сприяти підвищенню рівня безпеки дорожнього руху. Слід пам'ятати, що забороняється користуватися дальнім світлом фар як попереджувальним сигналом в умовах, коли це може призвести до засліплення інших водіїв, в тому числі через дзеркало заднього виду. Наступний попереджувальний сигнал – увімкнення ближнього світла фар у світлу пору доби. Такий сигнал застосовується для позначення окремих видів транспортних засобів. Під час руху механічних транспортних засобів у світлу пору доби ближнє світло фар повинно бути увімкнене. При русі колон. На маршрутних транспортних засобах, що рухаються по смузі, позначеній дорожнім знаком «Дорога зі смугою для маршрутних транспортних засобів», назустріч загальному потоку транспортних засобів. На автобусах або мікроавтобусах, що перевозять організовані групи дітей. На великогабаритних, великовагових та транспортних засобах, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів. На такому транспортному засобі також вмикається проблисковий маячок оранжевого кольору. Під час здійснення буксирування на транспортному засобі, що буксирує. У тунелях.
З 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути увімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Пізньої осені, ранньої весни і особливо взимку часто виникають умови недостатньої видимості. Така міра, як увімкнення ближнього світла фар на дорогах поза населеними пунктами, суттєво покращить видимість транспортних засобів і буде сприяти зменшенню кількості дорожньо-транспортних пригод. Ця вимога вже достатньо давно існує в більшості європейських країн, а її запровадження дійсно зменшило кількість дорожньо-транспортних пригод в цих країнах і є цілком виправданою. Адже дорожньо-транспортні пригоди – це не тільки суттєві матеріальні збитки, а передусім врятовані людські життя.
В умовах недостатньої видимості на механічних транспортних засобах можна ввімкнути дальнє світло фар або додатково противотуманні фари, за умови, що це не буде засліплювати інших водіїв. Ще один попереджувальний сигнал – це увімкнення аварійної сигналізації, яка застосовується для своєчасного інформування інших учасників дорожнього руху про виникнення позаштатної ситуації. Аварійна світлова сигналізація повинна бути ввімкнена.
У разі вимушеної зупинки на дорозі, тобто зупинки, яка пов'язана з технічним станом транспортного засобу, перешкодою на дорозі, станом водія чи пасажирів або станом вантажу. У разі зупинки на вимогу працівника міліції. Внаслідок засліплення водія світлом фар. В такому випадку водій повинен увімкнути аварійну сигналізацію і, не змінюючи смуги руху, зупинитися. Рух дозволяється продовжити тільки після того, як пройдуть негативні наслідки засліплення. На механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонено цими правилами. В 31 розділі правил дорожнього руху, вимоги якого ми будемо розглядати на 20-му занятті, перераховані несправності, з якими забороняється експлуатація транспортних засобів. При виникненні таких несправностей в дорозі водій повинен їх усунути на місці, а якщо це неможливо, дозволяється рухатися до найближчого пункту ремонту чи стоянки, вживши запобіжних заходів, тобто рухатися з включеною аварійною сигналізацією. Цими діями водій попереджає інших учасників дорожнього руху про виникнення якоїсь позаштатної ситуації з його транспортним засобом. Якщо аварійна сигналізація несправна, водій повинен ззаду транспортного засобу прикріпити знак аварійної зупинки. Під час здійснення буксирування на механічному транспортному засобі, що буксирується. Отже, під час буксирування на транспортному засобі, що буксирує, включається ближнє світло фар, а на транспортному засобі, що буксирується, аварійна сигналізація. У разі несправності аварійної сигналізації водій буксированого транспортного засобу повинен ззаду прикріпити знак аварійної зупинки.
На механічному транспортному засобі, який позначений розпізнавальним знаком «Діти», що перевозить організовану групу дітей під час їх посадки або висадки. В разі несправності аварійної сигналізації водій такого транспортного засобу повинен ззаду прикріпити знак аварійної зупинки замість включення аварійної сигналізації або ж разом з включенням аварійної сигналізації водій такого транспортного засобу може також включити проблисковий маячок оранжевого кольору. Отже, наближаючись до автобуса чи мікроавтобуса з розпізнавальним знаком «Діти», на якому включена аварійна сигналізація, встановлений знак аварійної зупинки або ж увімкнений проблисковий маячок оранжевого кольору, водій повинен зменшити швидкість або зупинитися, щоб уникнути наїзду на дітей, які можуть несподівано з'явитися на проїзній частині.
Наступний випадок. На всіх механічних транспортних засобах колони під час їх зупинки на дорозі. Такий сигнал попереджає інших водіїв про можливий вихід пішоходів на проїзну частину, тому потрібно знизити швидкість. Отже, при русі колони на всіх транспортних засобах включається ближнє світло фар, а в разі зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах включається аварійна сигналізація. І останній випадок у разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Такий сигнал має за мету попередити інших учасників дорожнього руху про таку подію. В двох випадках разом з включенням аварійної сигналізації необхідно установити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не ближче 20 метрів до транспортного засобу в населеному пункті та 40 метрів поза населеним пунктом. У випадках, по-перше, скоєння дорожньо-транспортної пригоди і, по-друге, у разі вимушеної зупинки в місцях з обмеженою оглядовістю дороги хоча б в одному напрямку менше 100 метрів. Знак аварійної зупинки чи миготливий червоний ліхтар, світло якого повинно бути добре видно як вдень за сонячної погоди, так і в умовах недостатньої видимості, потрібно встановити з боку гіршої видимості. Мета таких дій цілком очевидна – завчасно попередити інших водіїв про небезпечну ситуацію на дорозі. Наступна тема – початок руху та зміна його напрямку. Перед початком руху, перестроюванням та будь-якою зміною напрямку руху водій повинен переконатися, що це буде безпечним і не створить перешкод або небезпек іншим учасникам дорожнього руху. Цей пункт передбачає повну відповідальність водія за безпеку дорожнього руху, якщо він розпочинає рух, перестроюється на іншу смугу або змінює напрямок руху, наприклад, виконує поворот. Тому при маневруванні вся увага водія повинна бути зосереджена на дорожній обстановці. Виїжджаючи на дорогу житлової зони, дворів, місць стоянки, автозаправних станцій та інших прилеглих територій, водій повинен перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній. Так, на верхньому зображенні водій вантажного автомобіля при виїзді із автозаправної станції повинен дати дорогу легковому автомобілю.
При з'їзді з дороги на прилеглу територію слід дати дорогу велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких ви перетинаєте. На нижньому зображенні водій легкового автомобіля при повороті праворуч у двір повинен дати дорогу велосипедисту і пішоходам. У разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку, по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. Незалежно від того, куди ви маневруєте, праворуч або ліворуч, повинні дати дорогу транспортним засобам, на смуги яких ви перестроюєтесь. Тобто не змушувати цих водіїв змінювати швидкість або напрямок руху. Перед початком перестроювання не забудьте подати відповідний попереджувальний сигнал світловим показчиком повороту або рукою. Слід пам'ятати, що сам факт подачі попереджувального сигналу не дає вам ніякої переваги в русі і не звільняє від вжиття запобіжних заходів безпеки. На дорозі виникають моменти, коли потрібно зачекати з перестроюванням. В інших випадках, навпаки, слід пришвидшити перестроювання. Якщо існує імовірність розвитку аварійної ситуації, тоді слід відмовитися в даний момент від намірів змінити смугу руху. Якщо виникає необхідність одночасного перестроювання транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч, тобто між цими водіями діє правило правої руки. Отже, водій вантажного автомобіля повинен дати дорогу водієві легкового автомобіля, який знаходиться у нього праворуч. Перед поворотом праворуч, ліворуч або розворотом водій має завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку. Якщо дорога має дві і більше смуги для руху в кожному напрямку, при проїзді такого перехрестя існує неписане правило. Запам'ятайте, що прямо можна рухатися з будь-якої смуги. Повертати праворуч тільки з крайньої правої смуги. Повертати ліворуч або розвертатися тільки з крайньої лівої смуги. Хоча з цього правила є 4 винятки. Перший виняток. Напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою. Якщо перед перехрестям встановлені відповідні знаки напрямок руху по смугах або розмітка, водій повинен виконувати їх вимоги. Так, на верхньому зображенні рух прямо дозволений тільки з лівої смуги. Поворот праворуч дозволений з обох смуг. Інші напрямки руху заборонені.
На нижньому зображенні з лівої смуги дозволяється поворот ліворуч і розворот, рух прямо заборонено. З правої смуги напрямки руху не регламентуються, тобто за загальним правилом можна буде поїхати прямо або повернути праворуч. Другий виняток. Рух можливий лише в одному напрямку, встановленому конфігурацією проїзної частини. В цьому випадку рух можливий по заокругленню тільки ліворуч, тому рухатися дозволяється з будь-якої смуги. Третє. Рух можливий лише в одному напрямку, встановленому дорожніми знаками чи розміткою. На верхньому зображенні перед перехрестям встановлений знак «Рух праворуч», тобто інші напрямки заборонені. Отже, праворуч можна рухатися з будь-якої смуги. На нижньому зображенні розмітка дозволяє з обох смуг рухатися тільки ліворуч, тому такий поворот можна виконувати з будь-якої смуги. І четвертий виняток, крім випадків, коли здійснюється поворот у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух. Виїжджати на перехрестя з круговим рухом, а також з'їжджати з нього дозволяється з будь-якої смуги. Водночас водієві слід враховувати подальший напрямок при з'їзді з такого перехрестя. Скажімо, якщо ви маєте намір рухатися праворуч у перший проїзд, не варто займати ліву смугу. Це змусить вас перестроюватися і створить перешкоду іншим водіям.
Водій, що виконує поворот ліворуч, повинен дати дорогу попутним транспортним засобам, які рухаються попереду нього і виконують розворот. Отже, в даному випадку водій сірого легкового автомобіля може повернути ліворуч, але попередньо давши дорогу синьому автомобілю, що виконує розворот.
При виконанні повороту ліворуч або розвороту поза перехрестям з відповідного крайнього положення на проїзній частині даного напрямку водій повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам. Чи потрібно в цьому випадку пропускати попутні транспортні засоби, які рухаються за вами? Ні. Якщо при виконанні лівого повороту чи розвороту поза перехрестям ви змушені будете зупинитися, щоб дати дорогу зустрічному транспортному засобу, тоді водії попутних транспортних засобів або можуть об'їхати ваш транспортний засіб праворуч, якщо це безпечно, або ж будуть чекати до тих пір, поки ви не повернете ліворуч або не розвернетеся.
Якщо габарити транспортного засобу не дозволяють виконати поворот ліворуч або розворот поза перехрестям з крайнього положення, дозволяється виконання таких маневрів не з крайнього лівого положення на проїзній частині, тобто можна взяти правіше. В такому випадку слід дати дорогу і зустрічним транспортним засобам, і попутним транспортним засобам. За наявності трамвайної колії посередині проїзної частини, водій нерейкового транспортного засобу, що виконує поворот ліворуч або розворот поза перехрестям, повинен дати дорогу трамваю. Поворот необхідно виконувати так, щоб при виїзді з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху. В даному випадку поворот ліворуч можна виконати і по траєкторії А, і по траєкторії Б. В обох випадках водій не опиниться на смузі зустрічного руху. На відміну від повороту праворуч, при виконанні якого слід рухатися ближче до правого края проїзної частини. Тому правильна траєкторія виконання правого повороту А, траєкторія Б неправильна. Якщо транспортний засіб через свої габарити або інші причини не може виконати поворот чи розворот з відповідного крайнього положення, дозволяється це зробити з відхиленням від цього правила, якщо це не суперечить вимогам заборонних чи наказових знаків, дорожньої розмітки та не створить небезпеки чи перешкод іншим учасникам дорожнього руху. При виконанні такого маневру потрібно дати дорогу як зустрічним транспортним засобам, так і попутним, ну і звичайно трамваям всіх напрямків. Якщо водій самостійно не може забезпечити безпеку дорожнього руху, слід звернутися за допомогою до інших осіб. Розглянемо випадки, коли заборонено розворот. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху розворот заборонено, як бачите, на залізничних переїздах, на мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними. Розворот забороняється у тунелях. За видимості дороги менше 100 метрів хоча б в одному напрямку. На пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків, крім випадку дозволеного розвороту на перехресті. Тут мається на увазі, що при виконанні дозволеного розвороту на перехресті в якийсь момент часу ви можете проїхати ближче 10 метрів від пішохідних переходів. Так ось, це не заборонено.
Розворот забороняється на автомагістралях, а також на дорогах для автомобілів, за винятком перехресть, які можуть бути на дорогах для автомобілів, і місць, які позначені дорожніми знаками «Місце для розвороту» або «Зона для розвороту». Якщо в місці з'їзду з дороги є смуга для гальмування, водій, який має намір повернути на іншу дорогу, повинен своєчасно перестроїтися на цю смугу і знижувати швидкість тільки на ній. Якщо в місці виїзду на дорогу є смуга для розгону, водій має рухатися по ній і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються по цій дорозі. Під час руху транспортного засобу заднім ходом водій не повинен створювати небезпеки чи перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Для забезпечення безпеки руху він у разі потреби повинен звернутися за допомогою до інших осіб. Тому, якщо ви не можете гарантувати безпеку дорожнього руху при виїзді зі стоянки на дорогу, зверніться за допомогою до паркувальника, до іншого водія або, наприклад, до свого пасажира. З метою гарантування безпеки дорожнього руху рух заднім ходом забороняється на автомагістралях та дорогах для автомобілів, на залізничних переїздах, на пішохідних переходах. Рух заднім ходом забороняється на перехрестях, на мостах, шляхопроводах та естакадах, тунелях, а також на в'їздах і виїздах з них, на інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. На дорогах з одностороннім рухом, якщо подумати логічно, також забороняється рух заднім ходом. Але, як виняток, у разі неможливості під'їхати до об'єкта іншим чином та за умови забезпечення безпеки дорожнього руху, дозволяється рух заднім ходом на таких дорогах. У разі, коли траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена цими правилами, діє правило правої руки, тобто дати дорогу повинен водій, до якого транспортний засіб наближається з правого боку. В даному випадку водій сірого автомобіля повинен дати дорогу синьому автомобілю, що наближається праворуч. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.